Понад тридцять п'ять літрів крові вдалося зібрати завдяки згуртованості та свідомій позиції працівників «Агропродсервісу». Таку акцію організували з нагоди двадцять п'ятої річниці заснування компанії.
Я як засновник компанії теж відкликався і теж був сьогодні учасником, хоча це вперше в мене в житті, але це прекрасно. Я думаю, що ми цю акцію будемо продовжувати за якийсь певний період часу. І я закликаю сьогодні підприємців бути прикладом для своїх працівників. Я думаю, що ми на наступний раз, як компанія буде проводити дану акцію, я думаю, що працівників буде набагато більше тих, хто хоче сьогодні допомогти так чи інакше нашим Збройним силам. Бо це є своєрідна допомога хоч чимось, але це є допомога, її треба робити.
Нагадаємо, з десятого по чотирнадцяте червня на Тернопільщині триває тиждень донорства крові.
Мета цього – популяризація донорського руху. Мета цього – збільшити кількість донорів. Тому ми приймаємо донорів зараз як і в нас в обласному, обласній службі, так і компанії «Агропродсервіс».
Працівники компанії кажуть, здавати кров не було страшно, адже розуміють, це їхній внесок у допомогу армії та підтримку цивільного населення.
Ми всі повинні допомагати З С У, в тім числі і я, як годен і знаю, що кров здати. Для мене такі емоції, такі, такий настрій.
Хочеться допомогти нашим захисникам в такий нелегкий час. Я думаю, можливо, навіть мій такий маленький вклад допоможе, допоможе нашим хлопцям.
До того ще ніколи не здавав, ну, чомусь так подумав, що треба долучитися. Якісь переживання маленькі були, але не страшно не було, все нормально.
Медики нагадують, донором може стати кожна людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, яка не має медичних протипоказів.
Основними такими правилами є це є обмеження вживання жирної, копченої, смаженої їжі за день до здачі безпосередньо. Також рекомендується гарний відпочинок, пити, наводнювати організм, обмежувати куріння, паління, вживання алкоголю за дві доби до здачі крові. І, звичайно, мати бажання і поклик такий душі, щоб допомогти іншим.
До слова, кров можуть здати усі охочі у Тернопільському обласному центрі служби крові на вулиці Клінічній, вісім. З собою потрібно мати паспорт, водійське посвідчення або застосунок «Дія».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.